Сідайте, люди, є місця, тут, ідіть сюди.
Я недавно розмовляв, ну, е, теж цікаво, цікаво дізнатися, як, ну, як люди сприймають е, і мене, і мою діяльність.
Журналіст підпишіться так.
І мені сказали, ну там люди, які до музики не мають стосунок, вони кажуть, от ти, Олег, молодець, ти їздиш по фольклорних експедиціях, збираєш фольклор. От я, ну, я один раз, боже, чим я поїхав в експедицію, то, ну, якби просто подивитися, як, як це відбувається. І кажу, що, ну, я не спеціаліст фольклору, і я цим не займаюся. А є, є дійсно е, ну, там люди, десятки людей, які роблять цей великий труд, цю велику роботу прекрасну. І, ну, мені з одного боку, ну, мені сумно, мені сумно і, і соромно, що якби на, на мене це транс, ну, якби транспонувалося, і що нібито я збираю фольклор, а ці, а ці люди в тіні лишилися.
Ні, ну ти продюсер.
Але з іншого, з іншого боку, ну, завжди треба шукати все позитивно, а позитивне те, що дійсно нашими спільними зусиллями до, до фольклору, до наших традицій, е, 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 великий інтерес, і з кожним, з кожним дво, е, роком все більше і більше цього інтересу. І е, наша традиція, наша пісня, наше, е, е, наші ремесла, наші строї, е, вони для нас мають зараз велике значення, стратегічне значення. І це наша зброя культурна, там я колись давно сказав, якщо б ми більше вкладалися в культуру, зараз не треба було б збирати кошту, кошти на, на зброю і на захист а, життя людей, ну, там, на, на медицину.
Це зброя.
От. Також я хочу запросити Тараса Компаніченко зі мною заспівати, бо це теж це, ну, це один з, так, ну, з героїв, не знаю, культурних барикад ще з, з, з давнь-давен, да, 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 давень-давен. І це Тарас мені теж якби, ну, показав багато пісень гарних. От я зараз заспіваю одну пісню з Тарасом, яка, власне, це перша стрілецька пісня, яку я заспівав. І так, так сталося, це був давно проєкт, який називався «Українська героїчна пісня». Цю назву нам дав ще один, ще одна гарна людина, це Сергій Фоменко, Фома з групи «Мандрів». От. І це пісня січових стрільців, і там просто грають воплі Відоплясова, а саме Тарас, Тарас співає. От. І ми колись зробили такий шляхетний бал і фестиваль героїчної пісні. І дуже хотілося б, щоб це Ця традиція була і продовжувати ці події, але, ну, жод-, на жаль, альбом випущений сім років тому, жодна з пісень не потрапила на радіо. Це означає, що залізна культурна завіса, вона до сих пір існує. От існує, і я, як сказав попередній, попередній оратор, я, ми люди толерантні, але я, я, я так думаю, що це може закінчитися печально, це може закінчитися е, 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 коктейлями Молотова в редакційних кабінетах радіо і телебачення. От і, це, і щоб цього не сталося, нам треба пробивати, пробувати все ж таки, щоб ці пісні е, з'явилися раніше на радіостанціях, ніж коктейлі Молотова і Правий сектор. Так давай, да, звичайно. Там, там е, мі мінор. Іде січове військо, та й співає, стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине, як поборем воріженьків, слава не загине.
Січове військо та співає стиха, як поговорим воріженьки, не буде в нас лиха, як поговорим воріженьки, не буде в нас лиха. Як поговорим воріженьків, не буде в нас лиха. Разом, разом. Давайте разом. Давайте разом. Як поговорим воріженьків, не буде в нас лиха. Як поговорим воріженьків, не буде в нас лиха.
Давайте, давайте зас- заспіваємо гімн слави. В такому динамічному. Фа мажор.